У Борисполі відбувся захід до Дня гідності та свободи, який Україна відзначає 21 листопада. Управління молоді та спорту разом із обласним молодіжним центром та управлінням молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації зібрали молодь, щоб ще раз нагадати, хто є рушійною силою України, та згадати тих, хто полягли за вільну державу.
У ваших руках сьогодні гідність і честь нашої держави. І я впевнена, що саме такі, як ви, уже довели і доведуть справу тих, кого вже немає біля нас сьогодні, до кінця. І буде Україна, і буде український народ.
Ми йдемо на війну, щоб не йшли ви. З таким меседжем до молоді звернувся Олег. Він став військовим, тільки-но почалась повномасштабна війна, та приїхав з Одеси у столицю, щоб захистити її. Нині він дислокується в інших регіонах України, але знайшов час якраз перед поїздкою на передову поспілкуватися із бориспільською молоддю щодо гідності українців та як її не втратити.
Тож, якби ми для того і воюємо, щоб у ваших головах щось зародилося нове або розвивалося.
Також до Дня гідності і свободи у Бориспільській міській раді відкрилась виставка французького фотомитця українського походження Юрія Білака. Його роботи присвячені загиблим на війні проти російської агресії, а на фото зображені родини, які втратили чоловіка, сина, батька.
Кожна сім'я взяла ту річ, яка найбільше асоціюється з тою людиною, найдорожчою людиною, якою загинула. Ця виставка глибоко чіпляє за душу, але вона увіковічнює ось ті сподівання до перемоги, той настрій до перемоги, тому що коли ми пам'ятаємо всіх загиблих, всіх наших хлопців, це надає нам багато-багато емоцій до перемоги.
Корінь нації – мандрівка крізь віки. Таку назву отримав просвітницький патріотичний проєкт, спрямований на підтримку національної ідентичності молоді Київщини, який був презентований на заході. Він увібрав в себе історії сміливих дівчат та хлопців з області, які стали волонтерами або військовими. Також відбулась презентація нового проєкту «Працьовита мураха», який спрямований на залучення охочих до відбудови громад. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».